Тисячі протестувальників вийшли на вулиці в Ізраїлі. Це сталося після того, як прем'єр Біньямін Нетаньягу звільнив міністра оборони Йоава Галанта, який виступив проти запланованої судової реформи. Протестують у Тель-Авіві, Єрусалимі, Хайфі, Беер-Шеві та інших містах. Люди блокують траси, палять вогнища та скандують «Демократія». У Єрусалимі протестувальники зібралися біля резиденції президента, а в Тель-Авіві поряд із шосе Аялон між протестувальниками та поліцією сталася сутичка. Декого затримали, було використано водомет.
Я до кінця не впевнений, але ми не маємо іншого вибору, окрім як боротися. Саме це треба робити.
Керівна коаліція каже, що судова реформа спрямована на те, щоб зменшити вплив Верховного суду та відновити баланс між гілками влади. Опозиція та багато ізраїльтян вважають, що реформа зруйнує демократичні підвалини держави. Якщо закон ухвалять, він дасть керівній коаліції майже повний контроль над обранням суддів Верховного суду. До того ж, сам суд утратить право скасовувати рішення уряду. У Конституційному комітеті Кнесету вже завершили розгляд законопроєкту. Тепер його мають подати до парламенту. Міністр оборони ще коли був на посаді сказав, що протести, які тривають уже кілька місяців, загрожують безпеці країни. За його словами, протестні настрої існують також в армії та силах безпеки. Водночас Нетаньягу, який ушосте за свою політичну кар'єру обійняв посаду прем'єра, вважає протести спробою усунути його від влади. Щодо нього ведуть три кримінальні справи про корупцію. Він своєї провини не визнає.